За минулу добу російсько-окупаційні війська 34 рази відкривали вогонь по позиціям українських захисників. На Луганському напрямку зафіксовано 8 порушень режиму тиші. Противник вдався до збройних провокацій в районі Новоолександрівки та Новозванівки, де застосовували стрілецьку зброю та кулемети. Окрім того, по Новозванівці вів вогонь снайпер, а по станиці Луганській вогонь відкривали з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. На Маріупольському напрямку зафіксовано 10 обстрілів. Противник порушував режим тиші в районі Павлополя, Широкіного, Старогнатівки, Мар'їнки. Застосовували при цьому стрілецьку зброю, а в районі Богданівки бойовики відкривали вогонь з гранатометів. На Донецькому напрямку зафіксовано 16 обстрілів. Бойовики з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї вели вогонь в районі Авдіївки, Кам'янки, Верхньоторецького та Зайцевого. Також в Авдіївці ворог відкривав вогонь з артилерії 122-го калібру, а по Верхньоторецькому та Авдіївці окупанти стріляли з мінометів 120-го та 82-го калібру. В зоні проведення антитерористичної операції за добу, що минула, було зафіксовано проліт 4 безпілотних літальних апаратів.